Для демобілізованих із зони АТО Бродівський районний центр зайнятості організував День відкритих дверей. Під одним дахом так назвали захід, під час якого обговорювали проблему працевлаштування, соціального захисту та реабілітації учасників АТО. Про це наш перший відеосюжет.
На обліку у Бродівському районному центрі зайнятості більш як три десятки демобілізованих із зони АТО. Сім учасників антитерористичної операції працевлаштовано, трьом надано одноразові виплати для започаткування підприємницької діяльності, четверо демобілізованих пройшли професійне навчання. Для інших бійців, які наразі без роботи, районний центр зайнятості організував День відкритих дверей. Під одним дахом зібралися спеціалісти різних служб, аби віч-на-віч, доступно і зрозуміло розповісти воякам про їх преференції, обіцяні державою, а також про послуги, які надають учасникам АТО на Бродівщині. Попередньо серед бійців провели анкетування, щоби дізнатися, які питання їх цікавлять найбільше. Як виявилося, це тема надання безкоштовних земельних ділянок, соціальне забезпечення захисників та їх родин, чимало претензій до роботи військкомату, медичної галузі та процедури отримання інвалідності. Окрім фахівців, котрі можуть відповісти на вище вказані питання, районний центр зайнятості запросив до круглого столу роботодавців, представника товариства «Об'єднана мода України» і керівника підприємства «Гроховський і Ко», який запропонував учасникам АТО вакансії майстра деревообробного виробництва, столяра і пилорамщика. Найбільше дискусій було довкола, як виявилося, болючого питання надання земельних ділянок. Проблема у тому, що держава пообіцяла, а законодавчо до кінця не передбачила. Ось як розповіла начальник відділу Держземагентства у Бродівському районі Оксана Строзюк, очолюване нею відомство розпоряджається земельними ділянками для ведення індивідуального садівництва, а усі хочуть ділянку для індивідуального будівництва. Відтак наразі можна споруджувати лише садові будинки для сезонного проживання на території Язлівчицької та Шнирівської сільських рад за межами населених пунктів.
Що треба для того, щоб отримати земельну ділянку для ведення індивідуального садівництва? Е, Можна звернутися до нас на двадцять друге січня сімнадцять, на другий поверх. Це є наш земель, ну, це є наш відділ, юридична адреса. Мати копію довідки про участь в АТО, копію паспорта, ідентифікаційного коду. У нас є юрист, є зразок заяви, ми готуємо заяву, веземо до Львова і відповідно робимо ці документи.
Розробляються й інші масиви на територіях Заболотівської, Пониковицької, Язлівчицької, Підгорецької сільських рад, де у найближчому майбутньому учасники АТО зможуть отримати ділянки для садівництва. Правда, у столичних держструктурах обіцяють напрацювати закон, що дозволятиме у садових будинках приписуватися і проживати постійно. Це, звісно, багато питань вирішить, але не усі. Проблема у тому, що практично всі хочуть земельну ділянку в місті, а не у селі.
На сьогоднішній день в міську раду поступило понад двісті заяв з Бродівського району, не громадян, учасників АТО, які проживають в місті Броди, а з Бродівського району. Місто на сьогоднішній день не має території для будівництва таких будинків. Рік цьому ми роздали в північному кварталі сто двадцять земельних ділянок. Але тоді ще не було АТО і не було тих речей, про які ми сьогодні тут зібралися і балакаємо. За результатами того, що сталося, ми змушені були внести зміни в цей квартал і розробити ще дванадцять земельних ділянок, які були надані сім'ям загиблих.
Відтак, як пояснив головний архітектор Бродівської міської ради Дмитро Лящук, на сьогоднішній день, щоби мати для атошників земельні ділянки, потрібно розширити межу міста. Відповідно до закону, це відбувається через проектну документацію, яка має пройти затвердження Верховною Радою. Цим питанням Бродівська міська рада займається уже п'ятий рік. Два роки розроблявся історико-архітектурний план, який передує детальному, і уже два роки він лежить в Києві. Лише нещодавно, у травні місяці, Верховна Рада розглянула його і рекомендувала для затвердження. Коли буде затверджений, можна говорити про надання земельних ділянок у Бродах. Не менш важливою проблемою для учасників АТО є психологічна сторона, яку теж підняли у центрі зайнятості. Перейти від фронтового до звичайного життя і загоїти душевні рани обіцяють у Бродівському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут працюють три психологи, які допомогли бійцям вирішити не лише психологічні питання.
А поговорити треба з людиною чужою, не з колегою за бутилкою, не з дружиною, не ще з кимось, а з чужою, от такою, як я, тому що ви мене не знаєте. Вам легше ту інформацію видати. Навіть нехай ця інформація негативна, я її сприйму. Як її вже потім відфутболю від себе, як ви мені її дасте, це вже мої проблеми. Але ви маєте ту інформацію видати.
Власне, під час усієї зустрічі, що проходила в районному центрі зайнятості, наголошували на тому, щоб бійці приходили і зверталися з усіма своїми проблемами і обов'язково користувалися послугами, що надає центр зайнятості.
Повірте, крім бази районної, у нас є база всеукраїнська. На сьогодні шість тисяч платять водієві у Львові, сідаєш на фуру, тиждень їздиш, тиждень вдома. Чому не зачепитися, поки є ці вакансії? Є інші хороші вакансії. Але ви маєте проявляти тут активність.
А ще співпрацювати з особистим консультантом закликає демобілізованих директор Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла і просить соціальних партнерів та працівників державних установ почути наших захисників і допомогти.
Все-таки, щоб ми зрозуміли один другого і вийшли звідси з позитивом і з якимось натхненням до життя і до роботи. В першу чергу до всіх державних структур і соціальних партнерів ми повинні почути цих хлопців, цих громадян, десь підказати своїм підлеглим чи своїм товаришам по роботі. Тому що на сьогодні ми завдячуємо їм, що ми маємо цю роботу, тому що вони ризикували життям, і те, що належиться, ми в той чи інший спосіб повинні їм віддати.
Так, день відкритих дверей центру зайнятості під одним дахом пройшов не лише у душевній доброзичливій обстановці, а й досить результативно для демобілізованих учасників АТО.